Міндіч залишається топ-темою, Міндіч-гейт крокує Україною, викликає шквал емоцій, шквал коментарів, шквал обурення, і воно зрозуміло, тому що те, що ми з вами на днях побачили, мені здається, Україна ще такого не бачила. Попри те, що багато з нас попереджали, ну буде щось таке, буде, надто довго ця чорна корупційна хмара висіла над Україною, так, вона періодично там підтікала, якась там гниль витікала, але владі щоразу вдавалося зам'яти цей скандал корупційний. Ну, вірніше, не зам'яти, а замовчати його, так? А тут уже, перепрошую, вибухнуло так, що дуже важко їм буде якось з цим впоратись, і я сподіваюся, вони таки з цим не впораються. Важко було дивитись на ту інформацію, на ті фотографії, тому що кожен з нас проєктує оте побачене на наші з вами реалії, так? Кожен з нас бачить тих волонтерів, які буквально вистрибують з комірця, намагаючись якось заохотити, якось підбадьорити оці завмерлі збори мертві. Страшенно боляче бачити наших військових, які випрошують, як жебраки, допомогу на фронт, на війну. Випрошують, щоб, по суті, рятувати нас же, так? Дуже важко усвідомлювати, наскільки збідніли наші люди, по-справжньому збідніли, люто збідніли, а не так, як нам намащували в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого року, от і піввареника і так далі. Тому так, залишається ця тема топовою, вже, здається, висловилися всі блогери, журналісти, антикорупціонери, але, знаєте, не вистачало ще, як кажуть, свідчення пересічних людей, це ми з вами. Тому прошу вас про вподобайку, прошу вас про підписку, тому що з огляду на наші реалії нам з вами завжди буде про що поговорити. Так от, знаєте, я у цьому контексті згадую, трішки спогадами мене заносить в дев'ятнадцятий рік, а саме лі-, в літо. Тоді по літніх київських вулицях роз'їжджала Тесла, в ній сидів наш модний, стильний, молодіжний, свіжоспечений президент Зеленський.
Пиріжочок?
Він давав інтерв'ю, він фонтанував буквально цим духом переможця, так, що відчувалось, що з нього пре оця тріумф оцих переможних переможних виборів. Він розказував про свої ідеї, про те, як він швидко змінить країну Порошенка на країну Зеленського. На кожному кроці він шпиняв попередників, зауважуючи, що їм не вистачало політичної волі впоратися, і загалом вони там розгорнули таку корупцію, що страшне. А от він трансформує оцю довіру суспільства в те, щоб побудувати там країну мрії Зеленського. Знаєте, і це слухачам заходило просто на ура, тому що виборцям Зеленського ніколи не потрібна була конкретика, як він буде будувати, за допомогою чого, якими там способами, якими опціями, якими процесами. Їм потрібно було знати, що все хороше, за що вони проголосували, от Володя це все хороше і втілить.
Так от, коли ми порівнюємо ту білу сорочечку, отой, значить, дух переможця, оті плани з тим, що ми бачимо, по-перше, сьогодні на екрані. По-друге, з тим, що ми бачимо в реальному житті, оті наслідки, так, оті плоди цього булавування. А я вам пригадаю, що він уже відбув свою каденцію, на яку він йшов, як він запевняв, один раз. Він другу каденцію йому подарувала війна незбагненним чином. Він проживає зараз другу каденцію, він проживає, ми, може, і не доживемо. І він, очевидно, готується до третьої каденції, тому що все, що робить влада, ми ж розуміємо, що вона перебуває в перманентному стані підготовки до виборів. Оцих згортання цих всіх демократичних процесів, так? Оці всі е, неприглядні речі, які відбуваються з нашим суспільством, так? Вони свідчать про те, що влада готується зробити нас ще раз разом, якщо ще буде кого і що робити. Так? Так от, якщо ми порівнюємо було і стало, то ми можемо з вами констатувати, що єдине, що втілив президент Зеленський за цей якийсь свій незрозумілий розтягнутий термін, єдине, чим він може пишатися, хоча навряд чи він буде це озвучувати, так? Єдиний проект, який він імплементував прямо на ура, це вибудова таких корупційних схем. Це виплеканий такий корупційний спрут, який буквально додушує країну зсередини. Оце він може пишатися. І отой Янукович, який десь там вошкається на Ростові, на болотах, так, в нього там ту крадену шапку від заздрощів прям зносить, коли він спостерігає за успіхами Володимира Олександровича. Так от, чому десяте листопада був непересічним днем? Це був непересічний день тому, що антикорупційні органи НАБУ прийшли до чоловіка, якого вже ніхто не скаже, не зможе просто переконати суспільство, що його якимось чином підкинули президенту, аби зіпсувати йому там його рейтинг, його імідж і його добре ім'я, що його не підкинув ні Порошенко, ні Кличко, ні Кудрицький. Тому що це давній друг президента Зеленського, який користується його повною довірою, і особистою, і бізнесовою. Це його соратник, це його бізнес-партнер, це колишній співвласник кварталу, уявіть собі. І саме завдяки президенту Зеленському його стало так багато в останні роки в інформаційному просторі, тому що він набув неабиякої ваги бізнесової, фінансової, так, впливової, що якимось чином вчорашній співвласник кварталу сьогодні там долучений там до вироблення, до виготовлення ракет, дронів, що він мало не головна людина в енергетичній сфері. Як так сталося? Що в нього за компетенції, що в нього за таланти, що в нього за досвід такий, щоб, щоб він так себе проявляв у таких різних сферах? Ну, мабуть, були компетенції і таланти, ми побачили, так? Оті сумки і валізи. Так от, от саме до такої людини прийшли антикорупційні органи.
Але попередньо пан Міндіч зробив нам папа хустинкою на кордоні і тихонечко в ліс ушов. Я вже неодноразово казала, що, е, власне, та, та доріжка в тому лісі, якому, якою вони всі уходять, вона вже добренько там заасфальтована, там уже своє відбулося велике крадівництво, велике будівництво, щоб оці коріша робили ноги. Прокоментуйте, будь ласка, хто з вас вірить у те, що просто у товариша Міндіча така гостра інтуїція, і він дійсно передбачив ці події, а не його завчасно попередили, щоб, значить, не вийшла така не-, неочікувана зустріч, так, яка нічого доброго президенту від цієї зустрічі не було б. Так от, прийшли до нього антикорупційні органи, і ми побачили фотографії, які миттєво поширилися якимсь шаленою кількістю поширень. От і сумки, от і валізи, от і рюкзаки. І знаєте, що, що гнітить зсередини? Що ми ж добре розуміємо, що те, що ми побачили, це не дає уявлення про масштаби корупції. Що це, знаєте, там чи не сховали, чи там воно якось там не, не вивезли, чи просто кинули як кістку там суспільству, нате, там обговорюйте. Тому що масштаби корупції при президенті Зеленському набагато страшніші. І про масштаби корупції нам дали уявлення плівки, саме які ми прослухали. Знаєте, от Бога просто незбагненне почуття гумору, от насправді, як, як у Бога. Тому що от Порошенка, от весь час його, починаючи від президентства і донині, а донині він, як і раніше, винен в усьому, його шпиняють оцими плівками Деркача, еф ес бе Production, оцим гидотним цим фейком. Мені здається, нормальній людині навіть, ну, гидко було б згадувати оце «жму руку обнімає», тому що це очевидний фейк, склепаний на Росії. А деякі наші інфлюенсери, деякі впливові люди, військові, там, ну, будь-хто, вони не гнушаються от згадувати ці плівки Деркача як аргумент у суперечках проти Порошенка. Я не знаю, чим керуються ці люди. Я не, не просто не розумію, який у них поріг гидливості, так? Так от те, що чим шпиняли Порошенка, власне, у, як нас на, на, написали НАБУ, саме в помешканні Деркача, який зараз сенатором на Росії, відбувалося засідання оцього зеленського злочинного угрупування. Чому я його так називаю? Тому що, очевидно, кожній здоровомислячій людині жодне таке угрупування не набуло б такої ваги, такого розмаху, такої безкарності, якби його не благословив і не кришував, і повністю не був проінформований президент Зеленський. Так от, почули ми ті плівки і, чесно кажучи, сильно здивувалися.
Зараз додаються буквально щогодини нові і нові якісь деталі, тому що розшифровуються всі ці шматочки, пояснюється суспільству, хто ці люди, які там Тенор, Рокет, от хто вони є, і вже стається картина, ну, ще зрозумілішою, але від того ще більш жахливішою. Значить, що це таке? Діяло злочинне угрупування, яке е, мало величезний вплив, так, створило таку схему тиску на підприємства стратегічного за, е, значення, зокрема на Енергоатом. Уявіть собі масштаби цього тиску і масштаби бабліща, давайте називати речі своїми іменами, яке вони відмивали. Вони от відмивали, прав, направду вони брали відсотки, так, витискали відсотки у розмірі там десять-п'ятнадцять відсотків з кожного контрагента. І от сидить оцей Рокет, Тенор, там згадується професор, це Герман Галущенко, чинний, до речі, міністр юстиції, екс-міністр енергетики, Міндіч Карлсон, так, і от вони обговорюють цю чорну бухгалтерію, обговорюють ці, обговорюють ці страшні речі, і від деяких оцих розшифрованих шматків просто стає зле. Хоча, мені здається, на цьому каналі, які зараз слухають слухачі, які на тих каналах, які я слухаю, нам всім було зрозуміло, ким є наша влада, знаєте, але все рівно, коли з'являються отакі чергові пазли цієї страшної картини, то стає не по собі. Так от, це вже не про корупцію, це відкрита зрада держави. Це про те, що передавались гроші на Росію, на Москву, саме на Москву, так, на столицю країни-агресора, з якою у нас іде зараз екзистенційна війна за існування нашої держави, за існування нашої нації. Там згадується Чернишов, який, якому передаються гроші для будівництва чотирьох розкішних будинків в Козині на Київщині. Так, ну, ми ж пам'ятаємо це розслідування Ткача, так, що для чотирьох друзів Міндіча, Зеленського, Єрмака і Чернишова будуються будинки в часі війни, коли ллється кров, коли в людей зовсім інші, так, пріоритети і можливості. І знаєте, коли почула про ці чотири будинки, думаю, слухайте, ну їм не остогидло бачити один одного. От їм компанія, от один одного, цих відбитих таких покидьків. Ну вони не хотіли б, от, бодай, ну, будинок мати окремо один від одного, щоб не поряд. Ну, видно, вже не можуть один без, без одного. Видно, вже частково цю душу не можна продати. Видно, вони вже будуть разом до кінця. Ну, власне, до речі, про Чернишова, який там згадується як Че Гевара. Цей самий Чернишов, ми ж пам'ятаємо цю <laughs> міністра повернення українців, так, єдине, єдиного, якого вдалося повернути в Україну, коли він, коли запахло смаженим, запахло набу, він там е, мітнувся на якийсь там, не знаю, форум, саміт, куди вони там ганяють за наші гроші, і вирішив там залишитися, так? За ним уже поїхала його сім'я, І президент Зеленський все-таки знайшов важелі впливу, аби повернути свого друга, також Чернишова, назад на батьківщину. І ми пам'ятаємо те селфі Чернишова, так, що він знову в Україні. Так от персональна відповідальність президента Зеленського, щоб повернути на цей раз Міндіча, знайти оті кнопки тиску і важелі впливу, і повернути Міндіча, не ускладнювати собі свою участь і без того дуже непросту, і навіть трагічну. Так от на тих плівках згадується Чернишов з цією стройкою, згадуються гроші, які передавалися на Москву, якийсь тіпок там жаліється, що йому дуже важко в валізі переносити один мільйон шістсот тисяч доларів, на що якийсь військовий в коментарях пише: от сижу я в окопі і співчуваю тому, кому набагато виявляється важче, ніж мені. Отакі страшні речі там обговорюються на цих плівках. І мало того, що по суті це страшно, так, що це про зраду держави, так ще і це все російським язиком, це все, знаєте, у стилі таких братків, от стиль обговорення, от культурний рівень братків, так, так ще й пересіяно матюками. Тому не можу це все передати, але персонально мене вразив отой шматочок, де вони розказують, що, не буду казати яких, але за захисту енергооб'єктів будувати не варто, тому що це все марна трата грошей. І тут, знаєте, просто всередині все обривається, тому що ми ніколи не були, ми, українці, народ, ми ніколи не були для Зеленського цінністю, так? Люди, ми ніколи. Ми для нього були, знаєте, така, як кажуть, ловля на живця. От він на людей, от спекулюючи там, що треба для захисту, для захисту, для там оборони, він випрошував на нас гроші. А витрачали вони ось для чого. Він і оце його все оточення. Взагалі, ми для нього взагалі відпрацьований матеріал. Ми, як люди. І коли оце реально чуєш підтвердження, хоча, звісно, ми це все знали, ну дуже гірко стає на серці, правда, що аж, аж такий цинізм, аж така аморальність, аж така байдужість, аж така жорстокість. І коли я, знаєте, прослухала ці плівки, ще раз зауважу про те, яке у Бога почуття гумору. Все те, що Зеленський у свій час, з чим він е, бикував до Порошенка, звинувачував у жахливих речах, які до того не мали жодного відношення, знецінюючи все те, що він зробив за свою каденцію, вся та брехня перетворилася у правду стосовно Зеленського. От звинувачили вони Порошенка у тому, що він там збагатився вісімдесят два рази, вісімдесят два мільйони, вісімдесят два мільярди. Ніхто, по суті, не, не знав, про що мова, але оця цифра вісімдесят два, вона юзалася прямо на кожному кроці. А ви ж, покидьки, збагатилися на, на мільйони, якщо не на мільярди, тільки через цю пральню, через цю, як пише НАБУ, пройшло сто мільйонів доларів, як мінімум.
Ви ж е, закидали йому свінарчуки, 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 хоча перевозити техніку контрабандою, як уже визнають наші інфлюенсери, е, антикорупціонери, перевозити в Україну, щоб використовувати для захисту держави, та за це героїв треба давати. Звання героїв. А ви що зробили? Ви на Москву передаєте, я не знаю, яку кількість бабла, на Москву нашим ворогам, нашим вбивцям. Та хто ж ви після цього? І, знаєте, от все те, от впродовж семи років Зеленський намагається посадити Порошенка. Намагається, намагається. Дійшло до того, що та його промова вікопомна тринадцятого лютого двадцять п'ятого року, коли він намагається обґрунтувати санкції, в нього там <laughs> очі не тримаються рота, ну взагалі там феєрична та промова, що вона абсолютно пасує до тої ситуації, яка сталася десятого листопада, коли він казав, виводили мільйони, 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 чи мільярди, перепрошую, мільярди виводили. Ви будете в шоці, в шоці, всі будуть в шоці, в часі війни виводились мільярди, суспільство знає, всі будуть в шоці. І дійсно суспільство в шоці, і дійсно виводились мільярди. Тільки це не стосовно Порошенка, це стосовно твого друга Міндіча і з твого благословіння. І знаєте, в чому буде для мене третій приклад, от просто феєричного почуття гумору від Бога, від Всевишнього, коли той, який стільки погрожує посадити Порошенка, нарешті сяде сам. Тільки не за Фількіною грамотою, тільки не за придуманими якимись надуманими справами, шитими білими нитками, а за довгий-довгий перелік зради своєї держави. І хай так станеться. Це буде свідченням того, що на цій землі, нашому з вами часовому відрізку, є бодай, бодай дещиця справедливості якоїсь. Думаємо врешті. Думайте врешті.